Вітаю усіх! Виникає у багатьох питання, який котел для приватного будинку вибрати твердопаливний? Altep чи Kronas? Я вам висловлю свою думку з точки зору простого, простого мужика. У багатьох моїх знайомих в Маневичах є Altep, оця фірма. У мене є в господарстві два Кронаса. От давайте подивимося. От Altep. Ось бачимо, в них отакі три серії. Котел Classic, Duo Plus і Duo Uni Plus. І з того, що я знаю, я скажу тако. Серія Classic хороші. Серія Duo Plus ще краще. Серія Duo Uni Plus вообще суперові. Єдине, на що варто звернути увагу, це якщо ви по бідності своїй або по інших причинах відмовляєтеся ставити теплоакумулятор, то зупиніться на котлові котел Classic, це ця серія. Хоча я переконався на собі, що теплоакумулятор обов'язково треба ставити. Ну але ладно, якщо ви там щось по певних причинах, то ще цей Classic можна використовувати, ну так, звісно, некомфортно використовувати і погано для котла, але без теплоакумулятора. Але якщо ви нормальна, продвинута людина, розумієте, що таке водяне і що таке теплоакумулятор, який він відкриває можливості, тоді беріть ось ці два варіанти. Або Duo Plus, або Duo Uni Plus. Це якщо взяти із серії Altep. Давайте подивимося, зараз зайдемо на сайт Кронаса. Опа. Так, дивіться в Кронасі. Є серія Eco, Стандарт, Unique, Unique New. Скажу так, цю серію Eco Altep відмовився робити. І на це є причина. У мене є в господарстві такий Eco. Скажу вам по-простому і по-мужицьки, і по-доступному. Гімно. Оце гімно. Ось, бачимо розріз. Чому? Уявімо, ви отак от заклали ось так от дрова. І ось де маленький теплообмінник, кінець полум'я буде виходити геть отута за межі котла. Тобто вилітати в трубу.
Тобто ця еко – це просто викидання грошей на вітер. Я там написав відео, в якому критикую цю серію еко. То мені навіть виробник котлів написав, що вони його роблять лише тому, що люди питають. А люди питають або по бідності, або по дурості. Но на цю серію еко я вам раджу навіть не дивитися. Просто забути. А далі в Кроносів починаються хороші котли. Ось, наприклад, серія стандарт. Ось ми зараз відкриємо її. Ось дивіться. Ось так от він виглядає в розрізі. Стандарт рекомендую брати тоді, якщо ви знову ж або по бідності, або по інших причинах відмовляєтесь використовувати теплоакумулятор. Да, половина тепла буде вилітати у вас в трубу. Тут мало полок, самі бачите, дві полки. Все, дві полки, це серія стандарт. За котлом, отут у вас труба, оця, якщо ви поставите нержавійку, вона навіть поміняє колір. Ну, але її можна використовувати без теплоакумулятора, то ще котел не буде плакати. А якщо ви прогресивна, нормальна людина і розумієте, що водяне треба використовувати, робити, якщо на твердопаливному котлові із теплоакумулятором, що це хорошо як для господаря, так і для котла, тоді зверніть увагу або на серію Унік, от така от у мене є такий котел. Зверніть увагу, подивіться, яка різниця. Коли в серії стандарт тільки дві полочки теплообмінника, то в серії Унік одна, друга, третя, чотири. В два рази більше полок теплообмінника. Проте, якщо цю серію Унік або Унік Нью використовувати без теплоакумулятора, то через те, що в них дуже високий коефіцієнт корисної дії, дуже вони забирають тепло хорошо, будуть працювати на притушенні, якщо без теплоакумулятора, і будуть плакати. А це погано. Утворюються смоли, то сьо. Но з теплоакумулятором пісня. Це просто насолода. Це, ну, я вже от маю оцей Унік, то вже оцінив, що там розход палива буде менший, як в грубок. Ну, а Унік Нью, ну, то це ще краща серія. Ну, я його щось не взяв, тут просто трошки ще там він дещо ще покращений виробником. Тому підсумую, отакий зроблю висновок. Якщо оцю серію Еко забути за її існування, то ці стандарт Унік і Унік Плюс Тоже хороші котли, які вартують уваги. І отак от, це добрий, це ще кращий, а це вообще прелість. Якщо ж, звісно, ви не можете фінансово витягнути на ось такі Altep або Kronas, є варіант хороший котел отримати за вигіднішою ціною, саморобний. Там в Ковельському районі пан Борис робить котли Bortsa. Вони, правда, що без утеплення, оце мене трошки напрягає. Ну, утеплити можна самому, я свій саморобний котел колись в мене такий стояв, утепляв сам. Але там котли із великим теплообмінником і за дешевшою ціною, як оці Kronas або Altep. І він також робить теплоакумулятори. Ну, тільки що там треба буде його самому вже утепляти чимось. Але ціна дешевша. Наразі дякую за увагу. До побачення.